Для в'язання ось такого візерунку спицями потрібно набрати кількість петель, яка ділиться на три, плюс одну петельку для симетрії набрати і дві крайові петлі. Рапорт цього узору два рядочки. Це лицьова сторона, так виглядає виворітна сторона. Рапорт починаємо в'язати з першого ряду. Тож, набрали петлі і з першого ряду починаємо в'язати візерунок. На початку ряду крайову петельку завжди знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо одну виворітну петельку. Наступні дві петлі пров'язуємо разом однією лицьовою за задні стіночки. І першу петлю з пров'язаною ось так піднімаємо за півпетлю лівою спицею і пров'язуємо її лицьовою за задню стіночку. Це рапорт, повторюємо. Одна петелька виворітна, дві разом однією лицьовою за задні стіночки. Першу пров'язану піднімаємо ось так півпетлю і пров'язуємо лицевою за задню стіночку. І так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду залишилась одна петля, пров'язуємо її виворітною і краєву петельку в кінці ряду пров'язуємо виворітною петлею. І в'яжемо другий рядочок рапорту. Повернули роботу, крайову знімаємо, в'яжемо дві лицьові петлі, дивимося, як петелька дивиться. Ось цю пров'яжемо за задню стіночку, цю пров'яжемо за передню стіночку. Наступну петельку перезнімаємо, не пров'язуючи, робоча нитка перед роботою. Ось так. І повторюємо дві лицьові, одну перезнімаємо. І так в'яжемо до кінця ряду. І в кінці ряду у нас залишилась одна петля, пров'язуємо її лицьовою і крайова виворітна. А далі повторюємо з першого по другий рядочок.